От поговорив Шольц із Путіним, реакція була. Там Трюдо теж висловився з цього приводу. Значить, Франція, Велика Британія, здається, мені поки не погодили використання скальпів і Шторм Шедоу. Ну і, звичайно, куди ж ми подінемося без Угорщини, без Словаччини, та які критикують такі процеси і кажуть про те, що це от, знову ж таки, ця ескалація, вона не на користь гіпотетичному миру, хоча про який вони говорять.
Ну, давайте так, тут розділяти слід питання, тому що дзвінок Шольца, я впевнений, це, знаєте, це такий,
Це погоджена була історія, Тарас, як ви думаєте?
звичайно, погоджена історія.
Тоді, коли вони зустрічалися в Берліні, там?
Це дзвінок, да, давайте так. Я впевнений, що розмова з Трампом була Путіна, йому дуже не сподобалося, що він почув.
Угу.
А це був такий злий поліцейський, а Шольц це такий був добрий поліцейський, тому що це було прохання G7 для того, щоб, ну, з'ясувати. Ти все зрозумів, що тобі кажуть, так? Якщо ти не зрозумів, значить, буде по-іншому все рівно проводитися ця історія. Тому Шольц, це тут така була історія, тому що він іде, скоріш за все, зі своєї посади, ніяких таких для нього іміджових втрат не буде. Він і так займав достатньо латентно проросійську позицію, давайте будемо відверті. Ну, наприклад, стосовно Таурусів і на передачу їх Україні вже немає ніяких логічних пояснень.
Але і сьогодні він сказав те саме.
І сьогодні в тому числі, тим більше, наприклад, атакамси використовувалися вже по території Росії, якщо говорити про їхню автентичну територію, коли напад на Харків, наприклад, готувалися.
Да.
І що, нічого не було. Це саме стосується Storm Shadow, який використовувався вже на території України, яку Росія вважає територією Росії. Тому обґрунтування, чому не можна постачати ці ракети, ну, вони виглядає взагалі непереконано. Ну, все ж таки, злі язики поговорять, що є папочка на пана Шольца. Є була там одна некрасива історія з однією фінансовою компанією, коли він був міністром фінансів, він там щось не догледів, чи спеціально не догледів, чи різні речі були.
Міністром фінансів, там. Угу.
І тому в даному випадку, звичайно, що, ну, попросили, скоріше за все. Ну, те, що там Макрон сказав, ну, це ж не без дружнього цього пранку з боку Франції, щоб показати, що німці не витримують лідерство в Європі. Єдина країна, яка може бути це здійснювати, це, звичайно, Франція і, звичайно, Макрон. І так далі. Ну, стосовно Орбана і всіх інших, ну, я думаю, що це ви повинні розуміти, це наслідок політики все ж таки Сполучених Штатів Америки, які тільки там все поміняється. Ну, це люди по-іншому будуть говорити, тим більше, що Фіцо, наприклад, більше говорить, ніж ніж робить, так?
Ну, до слова, і роль у нього може в цьому ефективніше, я не знаю.
Ну, навряд чи.
Ні?
Він більше балакає, ніж те. Я знаю, там...
Орбан тут попереду все ж таки.
Так, ну, вантажі через територію Словаччини пропускають, в тому числі військово, що не робить Угорщина. Військове співробітництво на рівні приватних компаній іде аж гай гуде.
Та дозволено, що... Да, правда.
Так, коли там Словаччина сказала, Фіцо сказав, що ми не будемо передавати зброю, яка там у нас є, так вони вже все давно передали, тому ну, він поставив галочку, там росіянам приємно про це почути, але це не означає, що на рівні приватних компаній не йде робота на створення там підприємств і так далі. Все створення, все працює і багато чого відбувається. Так.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, Тарасе, з Трампом взагалі от якісь погодження були цих процесів, як ви думаєте, стосовно дозволу, який Байден надав?
Стосовно чого? Я думаю, що вже були. Ну, принаймні, як я вам сказав, я впевнений, як би там не заперечували росіяни, я впевнений, що розмова була. Чому? Тому що Лавров проговорився. Спеціально чи ні. Він 3 дні тому, наприклад, сказав, що позиція новообраної адміністрації більш жорстка, ніж попередньої адміністрації. І знову там про це немає там питання там російськомовних і всю цю лабуду, що вони намагаються впихнути туди. А у мене питання, а звідки ти знаєш?
То звідки ж треба ж, да?
Ну, прочитайте, ТАСС, там так і написано. Вона жорсткіша. А звідки ти знаєш, як не з перших вуст це було сказано, скоріш за все, в розмові з Путіним. І тому це, звичайно, створює таку напружену ситуацію росіян, які намагаються бомбардувати українські міста, показувати, що вони не що вони і далі будуть робити все, що завгодно. Але я думаю, що це погано для них закінчиться, тому що все ж таки, ну, схилиться консенсус в республіканській партії, який і так схиляється, щоб відкрити можливості всій Україні, які тільки можливо. Так, і те, що от описано було в плані Помпео, це ж не сам Помпео писав, це ж купа людей, що працювала над цим документом. Я думаю, що в республіканській партії в тому числі.
Як і кожний з планів, давайте будемо чесними.
І є підозра, що все ж таки Трамп, як людина, яка вважає себе найбільш крутим ковбоєм в світі, так, ну, все ж таки скаже, що я тут ковбой, і ти будеш робити те, що я тобі скажу. Якщо ні, то ні. А тоді будемо допомагати Україні. Я не виключаю саме такий сценарій, тому що росіяни не погодяться на лінію розмежування. Тим більше дозвіл...
Пєсков вже сказав.
Да, ні, дивіться, тут дозвіл бити по території Курської області означає, що росіяни не зможуть вибити наші війська звідси. Ніяким чином.
Це означає, що лінія залишається. Так, ну все можна зробити, що перемовна позиція, якщо навіть приходить Трамп, українські війська будуть в Курській області, як би не хотіла Росія. Далі, тобто це означає, що значить на лінії розмежування залишається, тобто Курська область теж залишається. Да? Далі, те, що іде як це стартовий сценарій, там запрошення миротворчих військ, у Трампа цинічно сказано було, давайте туди британців і французів, от європейці нехай йдуть і там будуть демілітаризовані зоні. Але росіяни, я думаю, що ніколи в житті на це не погодяться, тому що вони ж записали це Конституцію. Виявляється, на їх території буде демілітаризована зона, де будуть знаходитися якісь інші війська. Як і сьогодні, наприклад, Ердоган заявив, там, да, давайте вже не 20 років, там віртуальний не вступ в НАТО, а буде 10 років, наприклад, і так далі.
І про контингент.
Да, і контингент, він теж про миротворчий контингент говорив.
Так, звичайно, звичайно.
Тобто, фактично, те, що, наприклад, Ердоган сьогодні сказав, це така погіршена позиція, тільки те, що оголошував Ді Венс, віце-президент США, який там обраний. І дивіться, ми повинні скрізь, ми повинні розуміти, ніде не йдеться про зменшення військової допомоги Україні. Фінансова допомога Україні, я думаю, буде зменшена. Так? Ну, там по бюджету перекинута на європейців. А щодо військової допомоги, я все ж таки схиляюся до того, що вона або залишиться на цьому рівні, буде все ж таки йти ритмічно, як обіцяно, а не так, як проголосували, вибачте, в квітні, тільки зараз у нас там, щоб витратити всі кошти, намагаються зараз, так? Або буде збільшена, тому що зараз ще адміністрація ж Трампа, я впевнений, що ніякого плану ще немає. Як би там не говорили, як би там у нас не хапалося за серце, що там Маск пише, що там зять Трампа пише, все інше. Заспокойтеся, ніякого плану немає, ніхто ще серйозно не займався. Як тільки вони зіткнуться з шизофренією Путіна, який буде розповідати їм, серйозно розповідати, що дайте мені контроль над Центральною Європою і взагалі країнами Варшавської переговору, віддайте мені Запоріжжя, віддайте мені Херсон, розмова буде переходити в іншу практичну площину, яка, ну, точно росіянам не сподобається. І початок, принаймні початок того передачі, ну, там, ударів по території Російської Федерації, це якраз тому приклад. Ну, дивіться, зараз що зробить зараз Байден? Він передає можливості бити по території Російської Федерації. Тобто воно буде, скоріш за все, надане до інаугурації. А що прийде Трамп? Тепер що він буде забирати це право, коли більшість якраз з республіканської партії якраз погоджувала, що треба взагалі зняти всі обмеження, і не тільки по Курській області.
Ну, там.
Тим більше, знову-таки, що зробив, я вважаю, велику помилку Путін, як би він не говорив, це втягнення Північної Кореї. Це велика ескалація з точки зору їхньої, так, тому що це поява третьої країни, Там зараз Кім Чен Ин модернізує свій військово-промисловий комплекс. Це значить, атака може бути на Південну Корею, а там американські солдати знаходяться і так далі, і так далі. І тому недаремно Трамп офіційно, що він визнав, поговорити з Зеленським і поговорити з президентом Південної Кореї. Ну, там ще була Саудівська Аравія, а Макрон, по-моєму, і Трюдо.
От про Макрона просто зараз, а опісля того я, з вашого дозволу, Тарасе, поговорю з вами про кришталеву мрію блакитного дитинства Остапа Бендера та про Ріо-де-Жанейро, де стартував 2 дні буде проходити саміт країн групи 20, так званий G20. Про це теж поговоримо, але зараз Макрон. Президент Франції Еммануель Макрон не виключив ймовірності розмови з російським диктатором Володимиром Путіним. Про це він повідомив у неділю, перебуваючи в Аргентині, пише Le Figaro. Коментуючи нещодавню розмову німецького канцлера Олафа Шольца із Путіном, Макрон заявив, що кожен лідер абсолютно вільний проявляти ініціативу. Сам він ніколи не відкидав відновлення спілкування із кремлівським диктатором, але зробить це, коли контекст і умови будуть відповідними. Давайте нагадаємо, 15 листопада Олаф Шольц вперше майже за 2 роки провів телефонну розмову з Путіним. Він засудив російську загарбницьку війну проти України і закликав Путіна вивести свої війська. Ну, власне, це в той контекст лягає, що ми обговорювали, і ви кажете, що такий дружній тролінг Франції про лідерство це, бо, пам'ятаєте, і з вами, у тому числі, на прочині цього року, ну, там навесні, коли Макрон активно казав і про контингент, про військовий, про інструкторів, і так.
Да. Ну, от Трамп скаже йому: ну ти хотів континент, давай, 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 давай.
<laughs> Будь ласочка, да?
Не знаю, як по цьому, по-французьки швидше буде. Пам'ятаю, що по-німецьки schneller.
Schneller, das stimmt.
<laughs>
Так, це правда. Бачите, тут я іронія, я мовчу просто, бо іронія просто просилася, ви розумієте. Да, ну, але так чи інак. Значить, Трюдо ж теж значить, долучився ось до таких історій. Та, і, значить, я зараз секундочку найду. Джастін сказав таким чином. Ми все розуміємо, як важливо покласти край насильству в Україні. Це потребує певного рівня взаємодії з колегами, з якими ми у багатьох випадках не згодні. Отака от цитата від Джастіна Трюдо.
Ну, дивіться, те, що от говорив там Макрон, це інша розмова з Путіним може бути наступна.
Угу.
Це коли скальпами, наприклад, нанесений удар по території Росії, от, і тоді телефонує Макрон.
Угу.
Оце буде зрозуміло Путіну. По-іншому воно не зрозуміло.
Ні. Угу.
Або якщо там Шольц чи інший канцлер хоче говорити з Путіним, починається так. Спочатку удари Таурусами, а потім дзвінок до Путіна. Тому що по-іншому вони не розуміють не в біса і нічого вони робити не будуть, як хочеться. Тому тут тільки добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. З росіянами це працює на всі 150%. Вони по-іншому не розуміють. Наприклад, от пам'ятаєте ту історію, як або роздовбати, наприклад, склад стратегічного рівня, як це було в Торопці, коли організували фактично дві Хіросіми на території Росії.
Так.
І тепер там є, ну, скільки я там бачу, там питання мін десь у них не вистачає, снарядів у них не вистачає, тому що це склад був стратегічного рівня. От дати можливість бити по складах стратегічного рівня, і багато чого може помінятися, тоді буде зовсім інша розмова. Звичайно, що коли просто телефонує Шольц, ну, перевірити без цього, це сприймається як фактична слабкість. Ну, навколо мене бігають, значить, вони там щось хочуть.
Ну, давайте отут от може і повернемося, якщо не самохідь десь буде привід, повернемося, але так чи інак вона зрозуміла, ця підтема, за що вам, Тарасе, дякую. Тепер до Бразилії, та, як казав Іван Франко, як в тому класичному кінофільмі, та, де тітонька Чарлі казала, де багато диких мавп. Та, але от зараз, ну, я не знаю, чи багато там диких мавп десь поруч з Ріо-де-Жанейро, може одна якась десь там є, але тим не менше, значить, 40 плюс країн, та, делегації G20. Значить, найважливіші рішення, які от можуть бути, те, що ви бачите, для України ухвалене, і що стосується України, знову ж таки, вони можуть бути якими на цьому саміті? І хто наші, ну давайте так, я дуже метафорично зараз скажу, да, хто наші головні адвокати, яка адженда?
Ну, я не думаю, що на G20 буде щось зроблено.
Не буде там. Нічого не буде. Угу.
Ну, якісь будуть такі. Ви ж повинні розуміти, це ж коли збираються країни, які поділяють різні точки зору, наприклад, на війну в Україні, та саме Китай, Індія, все інше, це означає, що за підсумками буде абсолютно таке прісне комюніке, яке буде за все добре проти всього поганого, ніякої конкретики.
Угу. Супер загально.
Да.
Угу.
Тобто воно виходити буде з позиції от, ну, такий, найбільш такого радикальної людини або країни, яка там виходить, тому що це ж спільне буде узгодження, тому я нічого особливо там не очікую. Ну, там Ердоган, те, що як майданчик, щоб озвучити, це, ну, те, що ми бачимо, я вважаю великий позитив в тому, що публікує Ердоган і публікував в тому числі Ді Венс, це означає, що це нижня точка, з якою Захід готовий домовлятися з Росією.
Угу. Угу.
Так? І вона на цю точку ніколи не погодиться. Це означає, що вона почне букувати навіть тут. Плюс, знову-таки, я бачу, що ніхто не говорить про скорочення військової допомоги Україні, так? Те, що хотіла Росія. Вони ж розуміють, що таке, що навіть якщо коли там закінчується війна, вони ж розуміють, що Україна буде мстити. Тому що це питання нашого виживання. Підтримувати там раціональні рухи, СБУшники будуть влаштовувати виробничі травми цим програмістам, які програмували ракети. Так?
Хтось буде палити в незазначеному місцині, да?
Да, от як он в Севастополі, да, Транковський знайшли, який очолював це ракетні катери і все інше, які бомбардували територію України.
В Севастополі, да. Так.
Знайшли, з ногою щось трапилось. Там десь в якомусь садочку знайшли, він здійснив звіряче самогубство декілька разів з молотком по голові. І так далі. Це зрозуміло так, тому що вони ж хотіли як, де повністю зробити Україну беззубою, неможливості себе захищати. Цього точно не буде. Тобто це нижня планка, а далі це, і на це вже не погоджуються росіяни. А далі це означає, що чим більше вони будуть букувати, тим більше буде все рівно додаватися Україні ресурси для того, щоб мати більшу позицію, тому що Трамп обіцяв закінчити війну. Тут же ж питання в тому, ти ж обіцяв, а от тепер показуй, як ти будеш закінчувати війну. І тут же ж питання в тому, що щоб ти теж не виглядав, і країна твоя не виглядала як країна, яка не відповідає за свої слова. То теж вже велике питання.
Ну, по суті, розтяжка виходить для нього.
Ну, звичайна розтяжка, або ти додавай Україні більше можливості, щоб, як ви там обіцяли допомогу, Будапештський меморандум ніхто нікуди не відкидав. Не забувайте про Хельсінські угоди 85-го року про непорушність кордонів в Європі, те, що було теж підписували Сполучені Штати Америки і так далі. Тому є про що подумати.